Вітаємо, шановні глядачі, в ефірі «Огляд преси». Ми називаємо програму «В фокусі». Україна досі лишається, третій рік, слава Богу, лишається в фокусі міжнародних подій. Зараз ми втрьох. Марічку ми відпустили святкувати день народження, тому сьогодні Максим Сухенко, Катерина Каберник, Антон Семиженко і Україна в фокусі міжнародних медіа. З цього фокусу ми не виходимо. Ну що, колеги, вітаю вас, поїхали.
Вітання.
Тоді давайте з цитат. Мене вразила і заголовки, там починаємо ділитися таким тим, що зачепило найбільше. Мене вразила цитата, яку приписують молодшому Трампу, про те, що не тій країні ми допомагаємо. От Росія багата всім, а Україна багата тільки стійкими до радіації собаками.
А, мені сподобалась більш оптимістична штука, що в Європі з'явилась соломинка, за яку Україні не страшно хапатись.
І це чи пізніше розкриєш.
Це інтрига.
Інтр... Інтрига.
А в мене цитата людини, яка рідко з'являлася в медіа і навряд чи часом з'являтиметься, Ольга Куртмалаєва, звичайна дівчина з Бердянська, яка хвора на рак і каже, що це як із війною, в мене немає вибору, я не можу а, розслабитися, не знаю, скільки ще проживу, але іншої опції в мене не існує, як і України.
Але іншого виходу немає. Ну да. Єдине, що я хочу наголосити, оцю цитату, яку я е, говорю, що приписали Трампу молодшому, вже зараз Трамп її спростовує, каже, що вона згенерована за допомогою штучного інтелекту. Чому це важливо? Тому що величезна кількість новин, які ми споживаємо в соціал-медіа, вони не тільки вирвані з контексту, вони ще часто і бувають фейковими або придуманими, згенерованими. Тому тут ми зараз з колегами займаємося тим, що ми розбиваємо, розбираємо поважні аналітичні видання, де є групи редакторів, аналітиків і факт-чекерів, які справді намагаються зрозуміти, що відбувається, куди ми рухаємось і до чого це може призвести. І я знаю, що підготували ви таку знову, знову велику історію. Любить Антон читати великі книжки, не тільки статті.
Ну, щоб замість спати.
А...
Але е, перед тим ми хотіли би зауважити, що оскільки це е, важливий тиждень, де Україна прогреміла, навіть я в Бразилії бачив заголовки про Україну на першій шпальті, а, тому що і Трамп назаявляв купу всього, і третій е, рік повномасштабного вторгнення було дуже багато цікавих обкладинок. Катя може більше розказати про це.
А, так, ми останнім часом почали збирати такі у нас бабелі обкладинки про Україну, тому що дивитися завжди трохи простіше навіть, чим слухати. Візуально це все легко сприймається. А, кілька обкладинок було з різних країн. Ми підобрали «Економіст», «Респект» – це чешське видання, «Ле Суар» – це Бельгія. І от, наприклад, «Економіст», там на обкладинці Дональд Трамп, і заголовок «Дональд Трамп, ви зараз бачите, розпочав боротьбу за глобальну владу в стилі мафії». І сама ця обкладинка, вона, ну, така, така, такий хрещений батько, і Трамп так виглядає, за ним стоїть Путін, за ним стоїть Сі
Угу.
Перед Саудівською Аравією.
Цзін, Саудівська Аравія, Китай.
Ердоган, Сі Цзіньпін, да, он
Тобто, тобто не найліберальніші такі правителі, і, власне, Просто коли ти дивишся на цю обкладинку, у тебе вже складається враження про те, що економіст думає про Трампа, і про те, що це, мабуть, ліберальні і демократичні часи Америки вже трошки, трошки закінчуються. Чешський, чеський респект «Прощавай Америку» також досить ну, така очевидна, очевидна заголовок, заголовок, але дуже класна обкладинка, тому що на обкладинці зразу видно, що за Трампом написано «Нова краща Росія», там, «Нова краща Європа».
Угу. Більше.
В Європі, мені здається, що стоять знаки питання, типу, що це?
Угу.
А і там є класна на задньому плані Путін, ми знаємо цю фотографію з голим торсом, і ми любимо, здається, with love, with love, да,
Угу. Злам написано, да.
Угу.
з любов'ю. Ну, тобто, знову ж таки, і мага, зброя також ні.
Постійно щось продає.
Так, і там продає свій мерч, і також видно, що це без любові до Трампа і без респекта, без поваги. Ну і ще е, бельгійський е, Ле Суар, але там така обкладинка досить простенька. Е, наскільки пам'ятаю, там просто Трамп і е, Зеленський, але е, знову ж таки там е, заголовок «Великий ділок», і е, це те, про що багато хто пише, про те, що Е, ні,
Це до когось одного чи до обох?
Ні.
це, це до Трампа, тому що майже всі європейські видання на цьому тижні е, сконцентрувалися на тезі про те, що Трамп не дуже схожий на світового лідера, він схожий більше на просто ділка, бізнесмена, якому важливіше, як шелестять купюри, аніж те, що відбувається в світі і чи захистить він демократію.
Угу. Угу.
І от про це <laughs> Антон почитав дуже цікаву книжку.
А, так.
Я тут ще хочу одну річ згадати. Ти вже згадала, нам треба на ній наголосити про те, що справді відбулася велика подія, це третя річниця цієї великої страшної війни. І я так розумію, що саме завдяки знову навіть Бразилія, да, згадала про те, що Україна є і Україна тримається. Ми про це окремо трошки пізніше поговоримо, правильно, колеги?
Угу.
Угу.
А зараз про Трампа.
Так, так, є такий журналіст Майкл Вулф, який написав уже близько дванадцяти книжок, і чотири останні присвятив прекрасному, найбільш активному, найбільш ефективному і талановитому лідеру всіх часів, як він сам себе називає, дуже стабільному генію.
А, я думав, що ти вже риторики набрався американської.
Я майже так і говорю тепер з колегами, так, Трампу. Книжка називається «Все або нічого. Як Трамп захопив Америку знову». І вона простежує час від двадцять першого року, початку, коли після невдалого штурму Капітолія, невдалої спроби перевороту, як тут називають у книжці, Трамп фактично зійшов на манівці, він сидів у себе в Флориді в своєму заміському відпочинковому комплексі, і до нього заїжджали лише якісь маргінали, а всі порядні політики намагалися, він був токсичний, тому що це людина, яку звинувачують у державній зраді, підозрюють, і е, це ставить хрест на будь-якій політичній кар'єрі в Сполучених Штатах для будь-кого, крім пана Дональда.
Крім.
І м, читаючи цю книжку, там чотириста сторінок, вона доволі плутано написана, там дуже-дуже детально вся ця кампанія політична і як він виходив із того, щоб знову стати а, головним Україні. І а, вона найцікавіше показує, як він мислить і що там у нього відбувається всередині. А, власне, так. Чому, наприклад, зараз він призначає багатьох людей з телеканалів. Міністром оборони став чоловік із Fox News, тому що він в основному споживає, він не слухає подкастів, він не читає особливо інтернет, він дивиться телебачення.
О, так.
Якісь праворадикальні телеканали і Fox News. І ось із Fox News він понабирав собі купу людей, він хотів когось там брати в держсекретарі, тому що, ну, вони розумно говорять, значить, вони можуть керувати Америкою. Думав він, не маючи когось іншого а, на, на думці.
Тобто він їм довіряє, да, тим, що вони роблять, і тому вирішує, що вони можуть керувати країною.
Телекартинці. Ну так, тому що вони читають з листочка. І е, його всі, всі ці чотири роки називали президентом. Він не поводився як колишній президент, він вважав, що він президент в екзилі, в якого все вкрали, тому що насправді він, ну, переміг, він ніколи не визнавав це. І, відповідно, діалог він міг вести лише з тими, хто серйозно в це вірить, тому що всі інші, ну, він розумів, що, ну, немає контакту. І найкращий його діалог відбувся з дівчиною, про яку я б дізнався вперше. І, можливо, ви дізнаєтесь вперше, тому що Наталі Харп – це не те прізвище, про яке часто говорять.
Так.
А це дівчина з маргінального телеканалу One America News. Це праворадикальний такий, ну, дуже-дуже нішевий. В нас він там, не знаю, нуль цілих нуль три відсотка рейтингу загальні. А, який е, говорив, який от вірив в те, що Трамп переміг насправді. Потім вона написала йому там резюме, і вона захотіла в нього працювати. В неї до нього, до, до нього майже батьківське почуття, тому що вона займається чим? Він, наприклад, на гольфі практично кожного, кожної неділі, особливо влітку, він проводить час у гольфі. Тому літо – це час перепочити для його працівників, бо коли він займається гольфом, він не скандалить. І ось він їздить по своєму майданчику на вісімнадцять лунок, а за ним, а ну в своєму гольфкарі, правда? А за ним їздить ця Наталя, отак торохтить, бо в неї в рюкзачку є портативний принтер з Wi-Fi, з якого, на який вона, Трамп тепер читає тільки папірці, не любить він екрани, на якому вона роздруковує все важливе, що вона бачить в інтернеті, і скидає йому. Все це важливе або фейки, або те, що вона придумала сама, або її е, послання, зізнання в коханні Трампу.
Інтерпретації?
Ви для мене найкраще світло, яке тільки могло з'явитися. Ну і, відповідно, вона чотири роки поряд із ним, і зараз в Білому домі теж поряд із ним, е, набагато частіше, ніж Меланія. Але про це, можливо, ще згадаємо. А, це...
Чекай, тобто це є конкретно одна людина, яка формує весь інформаційний потік, який до нього заходить.
Угу. А, і тих людей, хто з ними може говорити. При тому, що вона зовсім не профі, вона просто телеведуча, ну, значно менш фахова, ніж ви, наприклад. Та? Ну, вона значно менший, менший досвід комунікації в медіа, ніж е, у нас.
Я непогано керую гольфкаром, якщо що. <laughs>
<laughs> Шкода, що гольф не такий.
Ось, і відповідно він звідти бере а, свою інформацію і своє бачення світу. І ви пам'ятаєте, як він казав, що в Зеленського чотири відсотки рейтинг, що Україна почала війну.
Так, так.
А, ми цього не застали, але про Ізраїль він казав те саме. Якби Трамп був президентом, то ніякий Хамас на Ізраїль би не напав. Тобто він живе в своєму дуже ілюзорному світі і зараз теж. І все, що цікавить Трампа, це навіть не шурхіт, це навіть не шурхіт купюр, це шурхіт згадок про нього. Він живе так, щоб був двіж довкола нього, а все інше, і Україна теж не мають значення.
А, жін, а жінка вловила цей вайб.
Да, і користується, ну, уявляєте, рівень впливу, який вона має на Трампа, на одного такого людину, самозакоханого чувака, і тепер, відповідно, на всю Америку і світову політику. Так. Другу цитату, яку зробила мені день, це, звичайно, а що я це казав, оце от до Трампа, в якому світі він живе. Зараз Трамп точно знаходиться в світлі всіх прожекторів, тому що його, він спілкується з Зеленським, Зеленський прилетів уже обговорювати якісь і, можливо, навіть щось підписувати. А ці стосунки і там непрості комунікація Зеленського-Трампа, наскільки воно багато уваги має в міжнародних медіа?
Атлантик – це видання, яке дуже не любить Трампа, а дуже любить ліберальні свободи, права і не любить fake news. Написали дуже таку цікаву статтю, людина, яка насправді протистоїть Трампу. Чим вона цікава? Ця людина, як ми бачимо на <laughs> екрані, це президент України.
Угу.
Чим вона цікава? Тому що Атлантик абсолютно не підбирає виразів, вони дуже погано говорять про Трампа і дуже добре говорять про Зеленського. Прям дуже добре. Навіть в Україні я не пам'ятаю, щоб про президента так добре говорили. А Зеленський єдина людина, яка протистоїть Трампу, який забув про цінності, який забув там про свободи, і для нього справді головне – це шурхіт купюр. Вони його порівнюють з якимись олігархами, які були на старті колись в Україні, і які хотіли все купити і змусити Україну робити те, що ти хочеш. І вони порівнюють те, як нам нав'язують цю угоду, з тим, що це просто приходить якийсь барига до людей, там, які вмирають, змушує підписати документи. І тільки Зеленський з його абсолютно неймовірним якимсь там е, е, відчуттям е, того, що він може давати, чинити опір, який з'явились за останні три роки, чомусь він говорить ні. І що сам Зеленський це і є е, е, така, ну, це, це єдине зараз, що може сказати Трампу ні, uh-huh. хоч, як не дивно, у нього нема для цього підстав. Ну, насправді, в Атланті говорять, у Зеленського взагалі-то не так багато аргументів, як сказати е, ні президенту Америки, але чомусь він це говорить. І е, навіть в статті говориться про те, що Америка, яка вчила Україну не піддаватися, відстоювати демократичні принципи, насправді тепер і є загрозою для цих демократичних принципів, а Україна, схоже, добре навчилася тому, чому мала навчитись. І
Ну, але знов-таки багато хто говорить, що навпаки, що не можна так з Трампом говорити, що він дратується, він самозакоханий, що ж ви його лютуєте?
а,
Принаймні, у нас так я читаю українських медіа-експертів.
тому я і сказала, що Атлантик не любить Трампа.
Так.
Їм здається, що ще з Трампом треба так говорити, тому що він інакше не зрозуміє.
Атлантик не любить, так.
Але Зеленський хороший не тільки о, класний не тільки тим, що він говорить ні, а те, що всі інші бачать, що Трампу можна говорити ні.
Угу, так, так. І це прецедент, який е, зробив європейців сміливішими, і врешті-решт вони теж поступово досягають свого. І Нью-Йорк Таймс використовує щодо Трампа слово, яке я от вперше там побачив, е, напевно, це дуже специфічна людина, тому дуже специфічні слова, mercurial. Ніби от як Меркурій, знаєте, який от відомо, як, як поводиться, астрологи вірять, так і впливає. От е, Трамп один день один, третій, другий день інший, третій, е, третій. І Нью-Йорк Таймс е, е, в своїй статті е, теж на цю ж тему, що Зеленський опонує Трампу, він піднімає питання, а чи варто, чи не занадто висока ціна для України а, так спілкуватися з такою неврівноваженою людиною на чолі все ж таки суперпотуги на а, світовому рівні. Тому що вони наводять приклад, як спілкувався Порошенко, бо він теж застав трошки Трампа. І а, а, там теж були вибрики на адресу України, і випади різноманітні. І відповідь була лише з боку ем зе ес і дуже сухою, мовляв, що ось факти такі, все, жодної оцінки особистості Трампа, нічого. А в нас на прес-конференції а, Трампа президент дещо покритикував минулої неділі, і про це теж йдеться у статті. Хоча ось на цьому тижні він уже набагато спокійніший. І складно сказати, щоб це зділо, зділило ще більше піни. Навпаки, він трошки е, змінив свою думку.
Ну, вже навпаки, да, ви всі пам'ятаєте цю прекрасну фразу. Я що таке казав? Не пам'ятаю.
А, так. Так. Ну, дійсно, може, це, це Наталя написала йому в соцмережах, а не він.
<laughs> Може. Е, Європа.
Угу.
Ми тепер розуміємо і ми тепер намагаємося європейцям довести, що це все ж таки наш спільний континент. Та Трамп недаремно сказав, що ми з вами завжди, але між нами є така річ, як океан. Наскільки європейці прокинулися після того, що сталося, після приходу цієї зграї американських дипломатів і чиновників?
Французька газета «Ліберасьйон», у них вийшла колонка, також дуже категорична, приблизно така сама, як в «Атлантику», де Трампа називають людиною, яка схилилася перед Володимиром Путіним. І, здається, це в, ці, в цьому матеріалі було навіть таке порівняння, що Трампу здається, що після нього там хоч потоп, а він не розуміє, що цей потоп насправді забере його з собою,
Угу.
Угу.
що він стане його жертвою. А, колонка невелика, і основна все-таки, основний посил в тому, що Трамп – це, якщо коротко, це небезпека і зло, а Зеленський Україна – це безумовне добро, і Європа зараз має сильно пошкодувати, що в якийсь момент вони так само, як Зеленський, швидко не усвідомили, що Україну треба було рятувати, рятувати категорично, надавати літаки і так далі. Зараз то вони всі консолідуються, можливо, і почнуть щось робити, але очевидно, що це вже запізно, вже давно запізно. Ну і для французів це, здається, такий у них one voice зараз. Вони хочуть стати лідерами Європи в порятунку України.
Угу.
Сподіваємося, що так і буде.
Та, сподіваюся, будуть ефективними. Мені дуже сподобалась ця фраза, що якби країни Європи могли повернутися зараз у минуле, три роки тому, чи вони дійсно так само мляво б надавали підтримку нам? Про це думають Ліберасьйони, сподіваюся, німці про це думають, там є про що подумати.
І відповідь є чи ні? Чи вони все ще розмірковують?
А, Відповідь є, про німецьку відповідь Напевно, більше скаже Катя, а я згадаю про колонку у Financial Times, колективну колонку від прем'єр-міністрів і міністрів закордонних справ одразу всіх скандинавських країн, включно з Ісландією і Естонією, яка теж вважає себе Скандинавією.
Хороший підбір авторів.
Латвія, Литва хороший і дуже тверезий, тому що е, ці країни дуже стабільні в своїй підтримці України, і якщо перерахувати на відсоток В В П, який вони нам дають, е, цю кількість допомоги, то вона найвища у світі, особливо якщо стосується балтійських країн, які, крім того, що е, тверезо мислять е, і доволі ліберальні, вони дуже добре знають, що таке Росія і що таке російська окупація.
Угу.
І, власне, ця колонка про те, що зараз м'яч на полі Європи, що м, можна дуже довго сварити Трампа, але Європа теж має прокинутися і набагато більше інвестувати і у власну безпеку, і в безпеку України. І таким чином вона стане, зрештою, надійнішим партнером для Сполучених Штатів і а, може таким чином зберегти Західний альянс і зробити його потужнішим, врешті-решт, за кілька років, коли всі ці скандали вщухнуть.
Так, а стосовно Німеччини, в принципі, найпотужнішої економіки Європи і е, тих, кого також бачать в образі порятунку України, е, пройшли вибори, е, потенційним майбутнім канцлером став, ста, ну, має стати Фрідріх Мерц.
Стає, як ми бачимо, да.
Мерц – це консервативна партія. І е, ну, друзі України ще більше, скажімо так, вороги Путіна. Ну, тобто вони не люблять Росію, вони усвідомлюють небезпеку. Е, хороша новина те, що Мерц досить рішучий в своїй нелюбові і, сподіваємося, в майбутніх діях проти політики Путіна. Погано в тому, що на другому місці фактично альтернатива для Німеччини це проросійська права партія.
Угу.
І це, ну, якби, якби, скажімо так, коаліцію формували вони, для нас би це була справжня катастрофа.
Угу.
Ну, звичайно.
А Мерц – це і є та соломинка, про яку я говорила на початку програми, за яку не соромно і не страшно хапатися, тому що, здається, у нього теж є амбіції бути лідером антипутінської коаліції. Поки що лише амбіції, але вони вже там мають зустрічатися з Макроном. І, власне, матеріал просто про те, що у них в Німеччині, скоріш за все, буде коаліція досить визначено проти кого і за кого. І, звичайно, альтернатива пропутінська буде хитати ситуацію в країні, але сподіваємося, що ці вибори перейшли на нашу користь.
Ну, безперечно, вибори завершилися, є новий керівник, і що там мені важливо було про Мерца знати, про те, що він давним-давно наполягає на передачі Україні таурусів, якими ми, ми зараз так ефективно працювали. І кілька разів ми згадували історію про те, що в Європі починається боротьба за те, хто буде тим представником. Додам, хто вони зараз шукають людину, яка буде тим представником голосом Європи. Тому що ідея Кісінджера, що що таке Європа, кому мені подзвонити, вона досі витає в повітрі, і хтось має стати представником Європи. От ми бачимо, вже два кандидати вималювалися.
І британці теж не проти, вони скоро збирають, збирають знову зустріч.
Хай розберуться, де вони, але, звичайно, їх допомога нам теж дуже потрібна, і ми її дуже цінуємо.
Хай працюють, це все на нашу користь. Так. Хотілося повернутися ще до теми триріччя війни, тому що дуже багато і візуально, і по текстах того, що вразило на цьому тижні.
От я про тебе хотів це спитати. В тебе, як дослідника, який вже не перший рік це робить, наскільки багато уваги приділили темі трьох років війни? Тому що цю історію про те, що Європа втомилася, Захід втомився, Азія взагалі не знає, що тут відбувається, мені здається, що от медіа – це яскравий зріз і відповідь на це питання. Наскільки уваги багато медіа приділили третій річниці страшної великої війни?
Це залежить від країни. Десь це як день народження далекого родича. Знаєте, просто подзвонити або смс-ку написати «вітаю», ну, тому що так заведено. І так робить Латинська Америка, наприклад, або Азія. Вони пишуть, вони пишуть на першій шпальті, що три роки минуло, і ось а, до, до чого ми прийшли. Але ось, наприклад, Ліберасьйон, про який згадувала Катя, там була колонка, і а, ця колонка в українському номері. Тобто цілий спецвипуск видання у Франції а, стосується України, там от Ukraine Special, і називається він «Що врятує Україну». А, вони, і не лише вони, на обкладинку ставлять Зеленського, він знову стає через там дворічної паузи, знову стає популярним символом для ліберального світу і в Сполучених Штатах, і в Україні його портретів, і в Європі його портретів зараз багато. Але ось, наприклад, Independent теж присвятило великий матеріал Україні і обкладинку Україні свого вівторкового чи понеділку, понеділкового свого числа. І на цій обкладинці статистика, яка справжня ціна путінського вторгнення. От просто назвати всі речі своїми іменами, що це не якась там українсько-російська війна і не війна в Україні, а до чого це призвело і скільки витратили, власне, британці. А, так.
Бачимо, яка велика кількість цифр там навіть на обкладинці.
Так, так, ну це така велика, велика таблиця, грубо кажучи, для того, щоб навіть ті, хто не купують цю газету, в кіоску побачили, в чому вони живуть. А є ще португальський приклад, якого ми, здається, Португалію ще жодного разу тут не згадували, але вони теж мають свої яскраві медіа і є видання «Публіко», де теж Зеленський на обкладинці. І також а, питання а, винесене туди: три роки війни. В Україні може настати мир, але якою ціною? Тобто ми знову бачимо, що переходить а, якийсь Рубікон Європа, континент, Сполучені Штати, і медіа це активно відстежують, відслідковують. Але крім того, що всі ось так от церемоніально згадують про це, це не так цікаво. Цікавіше те, як медіа вирішили підійти, щоб показати, що таке три роки і що це було для українців. І американські медіа, на жаль, ну, мають найбільше ресурсів і найбільше часто таланту, вони зробили те, що пам'яталось мені принаймні найбільше. Наприклад, це матеріал New York Times про те, як три роки війни відбились на житті українки Ольги Куртмалаєвої. Її...
Тобто одна із історію конкретно, так?
Так, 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 це історія.
Так.
Вони намагались передати три роки великої глобальної події через три роки життя однієї людини, яка родом із Бердянська, якій двадцять п'ять, яко, чоловік якої зараз в полоні в росіян, він захищав Бердянськ, він захищав Маріуполь. І е, йому тридцять один, а вона сама бореться з лімфомою, і за той час, за ось ці три роки, хвороба прогресувала, і вона має шанс. Вона дуже, вона дуже виморена, вона дуже виснажена. Вона продовжує жити, вона продовжує намагатися насолоджуватися життям, як ми, але вона розуміє, що невідомо, скільки вона ще витримає, невідомо, звідки чекати допомогу, а звісток від чоловіка дуже мало, вона тільки сподівається, що він живий. Тобто це, з одного боку, історія про надію, про те, як люди борються попри все в Україні, і про те, що це ось кілька фронтів, і про те, що, ну, складно називати ці, ну, це, це нещасливий час, звичайно, і Нью-Йорк Таймс це добре передав.
Про боротьбу, так і про надію. Дуже символічна історія, яка дуже багато паралелей з нашим сучасним життям, да, має?
Дуже сумна.
Так.
А Вашингтон Пост теж зробив великий матеріал, він мені дуже сподобався. Він в тому числі про сім'ю Марічки, якої сьогодні немає, і про її чоловіка, і про сина, і про ще кілька сімей, з якими вони поспілкувалися. Це історія про те, як батьки не хочуть передавати в спадок своїм синам війну, але, очевидно, це відбувається. Це про хлопців, яким, яким зараз виповнюється вісімнадцять. Там є син Марічки Михайло, який розказується прям історія її перших днів війни і сина, і чоловіка. І, і я навіть знала цю всю історію, прям як це відбувалось. Ми переписувалися, читала це Вашингтон Пост, це було дуже цікаво, що вони це все розказали. Головна, головна теза про те, що, на жаль, діти, які народилися три роки тому, вони ще були там підлітками, зараз це вже майже дорослі хлопці. Вони не можуть обирати життя таким, як хочуть, тому що у них зараз дуже поганий вибір. Або виїхати з країни і не воювати, і будувати своє життя в спокійній, тихій е, Європі, або залишатися в Україні і з часом йти воювати. Кожен вирішує для себе, кожен, кожен, у кожного з батьком різні відносини, але це у будь-якій історії дуже важкий вибір. І справді, її так само, до речі, важко читати, як попередню історію, тому що це не про щасливе життя дітей і їхніх батьків.
Угу. Так. Ну і на дітях ми завершимо. Було кілька матеріалів, які було присвячено саме цьому. Я хотів би коротко згадати про матеріал The Economist, тому що він називається «Перетворення Путіним українців на росіян через пропаганду. Чи це взагалі злочин?» Ось це промивання мізків у школах, в дитсадках, в публічному просторі, як вони ростять із дітей цю юнармію русняву. Воно ж навіть в міжнародному законодавстві не прописано чітко як міжнародний злочин, злочин, при тому, що ми бачимо, скільки зла це створює і які погані в цього наслідки. А Rolling Stone, це журнал, який, в якому багато про рок-музику, але не лише, вони опублікували цілий фотоесей про підлітків, які живуть на вільній території України, зокрема в Києві. Це підбірка фотографій про те, як їхнє підліткове життя, в тому, в чому, в якому є чимало від того, що ми проживали, коли були чотирнадцятирічними, п'ятнадцятирічними, якісь там посиденьки з друзями, і з війною. Хтось намагається, хтось там сітки плете, хтось вчиться керувати дронами, хтось вчиться стріляти, самообороні. Ми бачимо, як війна вплилася в це підліткове життя з одного боку, а з іншого боку, все одно це не заважає дітям бачити світлі моменти в Києві, в якому скоро вже настане весна, наприклад.
Ну, якщо так, такий висновок, який я в цій історії бачу, про те, що всі розуміють, що війна може закінчитися протистоянням між нашими народами, не країнами, не, да, нашими цивілізаціями воно буде mm-hmm. тривати. До цього треба готуватися. Ми сподіваємося, що всіх, кого вони викрали, ми зможемо повернути і повернути ментально до нашої історії. Але, звичайно, життя йде, і це дуже важливо не забувати, заради чого ми воюємо, бо заради оцієї молоді ми воюємо. Ми їм маємо передати цілу, мирну, стійку, сильну країну. Іначе який сенс цього, цього, цих всіх втрат, цих всіх, і цієї, всієї цієї ціни? На цьому маю сказати, що ми зараз закінчуємо не тому, що у нас закінчилися новини, просто немає часу вже говорити далі. Ще раз нагадаю всім, де нас знайти. YouTube Т С Н Тиждень, будь ласка, заходьте туди, пишіть коментарі, ми читаємо все, що ви пишете, і ваші прохання там додавати трошки регіонально специфічних медіа, ми теж почули, обов'язково це зробимо. А ми вам дякуємо за те, що приділили цей час. Максим Сухенко, Катерина Каберник, Антон Семиженко. І дочекайтеся наступного тижня, ну тут вже не треба гарантувати, тут точно буде багато про що вам розповісти. Дякую.
До зустрічі.